Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом вісімдесятий, в деяких виданнях вісімдесят перший. Прочитаємо з першого вірша. Для диригента хору на гітійськім знарядді Асафів. Співайте Богові нашій твердині, покликуйте Богові Якова. Заспівайте пісню і заграйте на бубні на цитрі приємній із гуслами. Засурміть у сурму в новомісяче, на повні в день нашого свята, бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську. Почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягара, від коша його руки звільнив. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громові, я випробував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я, Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль, і я їх пустив ради впертости їхнього серця. Нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало, і я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їхніх. Ненависники Господа йому б покорились, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав. Ось такий псалом, і він підкреслює дві головні теми: дорогоцінність Божого викуплення і відповідальність народу у завіті. Коли ми читаємо цей псалом, то він говорить про свято. І, скорше за все, це не саме новомісяччя, а, можливо, свято Кучок чи свято Песах, Пасхи. І те, і інше, святкуючи ці свята, пригадували, як Бог діяв, як Бог звільнив свій народ з рабства, вивів з Єгипту. І це, ці свята були важливі для того, щоб саме народ пам'ятав, що зробив Бог, як діяв Бог і як Бог зараз звертається до сердець народу. І в цьому псалмі коротко описується історія Ізраїлю, як Йосип пішов був на землю єгипетську і почув мову, яку там не знав. Як потім після процвітання Народ опинився в такому важкому становиську, коли було пригнічення, коли було рабство. Але вірш сьомий говорить: рамена його я звільнив з тягара, тобто плечі, рамена – це плечі, плечі я звільнив його від тягара і від коша, тобто від того кошика, в якому носили глину, його руки звільнились. Бог почув плач свого народу, і Бог почав свої дії. Дев'ятий вірш, восьмий вірш говорить: ти був кликав у недолі, ми читаємо у книзі «Вихід», що піднявся плач Ізраїлевих синів, зойк, і Бог почув. І дуже цікаво, який варіант перекладу вибрав тут Огієнко: «І я видер тебе». Слово «халац» можна перекласти просто як рятувати, вибавляти, звільняти від чогось, але воно дійсно має таке значення витягувати звідкись. І ось Огієнко вибрав оцей переклад «Я видер тебе», тобто я силою витягнув тебе із цього рабства. І ми, коли читаємо цю історію, знаємо, що фараон ожорсточив своє серце і противився, і Бог вчинив багато чудес і явив свою силу. І тому дійсно цей переклад дуже підходить. Я силою видер тебе із цього жахливого стану. І я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви. Над водою Мериви Ізраїль нарікав, ремствував, сумнівався в Бозі. Але Бог залишається вірним. І дев'ятий вірш говорить: «Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїль, коли б ти послухав мене». Є умова благословіння, коли б ти послухав мене. І перша умова – це якраз слухати Господа, чути Його і слухатися, тобто підкорятися тому, що ми чуємо від Бога. Десятий вірш. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Тобто поклоняйся істинному Богу, який відкрився тобі, і не поклоняйся тим богам, яких придумали собі люди або ти сам. Одинадцятий вірш. Я, Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню. Тобто Бог говорить, що Він щедрий буде для свого народу. Потрібно тільки відчинити свої уста і серцем своїм поклонятися йому.
Але що ж, дванадцятий вірш. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І далі йде покарання. Яке ж воно? тринадцятий вірш. І я їх пустив ради впертости їхнього серця. Нехай вони йдуть за своїми порадами. Якщо фараона і його народ Бог карав тими карами, то одна із форм покарання для свого народу – це пустити, щоб він йшов за своїми порадами і пожав те, що посіяв. Але Бог благий, Бог любить свій народ. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало і я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їхніх. Ми знаємо, що коли Ізраїль йшов через пустелю, то цей шлях географічно не був надто довгий. Його можна було пройти за кілька днів, ну тижнів, але вони блукали там сорок років, тому що Бог поклявся, що те невіруюче покоління, яке сумнівалось у вірності Бога, не війде в землю обіцяну. А могло бути інакше. шістнадцятий вірш. Ненависники Господа йому покорились, і був би навіки їхній час, тобто час народу Божого, його процвітання. І сімнадцятий вірш завершується знову, говорячи про щедрість Божу до свого народу. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав. Коли ми читаємо цей псалом, який говорить про викуплення, про вірність Бога в завіті і відповідальність народу в завіті, звісно, ми знаємо, що Бог зробив набагато більше. Тому, тому що для того, щоб видерти нас із царства темряви, у рабство із сатани, Бог не просто вчинив деякі чудеса, але Бог віддав свого улюбленого сина, сам Бог в особі Ісуса Христа пішов за нас на хрест, щоб позбавити нас від рабства у сатани. Це надзвичайні дії Божі, це його надзвичайна любов. І Новий Завіт нам про це постійно говорить, про те, що Христос помер за нас, і це для того, щоб ми, як сказано в посланні до Солунян, чи пильнуємо, чи спимо, але жили разом з Ним і для Нього, щоб наша, щоб Його любов рухала нами. Чи є небезпека ідолопоклонства для наших сердець? Новий Завіт говорить про це. З одного боку, Якраз особливість Нового Завіту, якщо ми є дійсно його істинними причасниками, що Бог міняє серця. Але разом з тим є те, що Павло називає плоттю. І, наприклад, коли Павло пише послання до Коринтян, перше послання, десятий розділ, він якраз проводить паралель з Ізраїлем і попереджує про небезпеку. Ось давайте поглянемо, це перше послання до Коринтян, десятий розділ. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, і від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть, він нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Бачимо, що Павло перераховує ті гріхи, в які впадав древній народ, щоб застерегти народ Нового Завіту. І це залишається актуально для нас, поки ми не війдемо уже у стан слави по Божій милості. І дивіться, яке останнє застереження з цього уривку, який ми прочитали. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Служіння ідолам може бути буквальне, і в Коринті древньому була така можливість. І служіння ідолам, ідоли можуть бути не такі видимі, як ті древні ідоли, але це може бути щось, що в нашому серці заміняє Бога. Це може бути щось прямо заборонене Божими заповідями, як, наприклад, блуд чи ще щось таке. А це може бути бажання, наприклад, того, щоб мати славу людську, цінувати більше те, що люди про нас скажуть, ніж Боже ставлення в Ісусі Христі до нас. Це може бути ідол якогось свого комфорту, який приводить нас до ремствування, коли Бог веде через випробування. Тому ця настанова залишається актуальною і для новозавітних християн, і, звичайно, і в наш час. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. І коли ми читаємо ці застереження, ми розуміємо, що коли ми утікаємо від служіння ідолам і більше пізнаємо істинного Бога, то відбувається те, про що Бог говорить. Ми відкриваємо уста, і Він нас чує. Він підтримує нас навіть у час випробувань. Він дає свою втіху. Він відповідає в багатьох ситуаціях. І хоча, наприклад, зовнішні обставини під час війни можуть нас жахати і бути дійсно дуже важкими, але те, що наша душа буде насичуватися Ісусом Христом і мати в ньому підтримку і радість, залишається стабільним. І давайте прочитаємо на завершення у першому посланні апостола Івана, п'ятий розділ, прочитаємо двадцятий і двадцять перший вірші. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від, від, від ідолів. Амінь. Хай Господь почує наші молитви, продовжимо молитися за наш народ, за військових, і хай Боже лице засяє на нас, і Він дасть нам мир. Амінь.